Ювенальні поліцейські звертаються до вас з закликом бути уважнішим до своїх дітей. Звичайно, бути поруч з дитиною, а особливо якщо це підліток, неможливо. Однак приділяйте свій вільний час розмовам з дитиною, його інтересам, дозвіллю. Слідкуйте, де і з ким дитина спілкується та знаходиться за межами дому, а особливо у вечірній час. Звертайте увагу на активність дитини у мережі інтернет, адже інтернет-простір є багато небезпек для дитини, а це саме і фейкові акаунти, шахрайство, небезпечні спільноти тощо. Завжди звертайте увагу на психологічний стан дитини. Пам'ятайте, що безпека дитини починається саме із родини. Тому пояснюйте дитині, що є правильними вчинками, які вчинки можуть принести до небезпечних наслідків. Діти, як і дорослі, часто роблять помилки, але в них є ви та ювенальні поліцейські, які завжди готові їх убезпечити.